Яка несподіванка вас очікує у найближчий час? Давайте подивимося найближчий час, візьмемо такий нейтральний, один місяць. Яка несподіванка вас чекає на протязі, ну або в період один місяць? Чого вам чекати? Хто у нас ви спочатку, як завжди? Переживаєте кризовий стан зараз. У вас, можливо, знаєте, у різних сферах якісь негаразди. І у фінансових сфері не все так, як хотілося би, і з кар'єрою якось не складається, і в особистому житті щось не, не заладилось. І ви на такому енергетичному нулі зараз знаходитеся, коли вже нема сил боротися. Стільки фронтів у вас особистих відкрито, що ресурсів на ці всі фронти вже не вистачає. Ви так трохи, як вижатий лимон, себе відчуваєте і намагаєтеся зрозуміти, де ви не туди повернули, чому так все у вас відбувається, де знайти сили на те, щоб вирвати себе із цієї ситуації якоїсь не дуже приємної. До речі, це криза, яка ще не підходить під характеристику «все пропало». Ні, це неприємності, це не зовсім те, що вам хотілося б, але це ще не трагедія, з якою дійсно не знаєте, як вибиратися. Тому е, це така, знаєте, ситуація, ну, темна полоса у житті, але, але це ще не, не те, що під хвостом. Добре. Яка ж несподіванка вас очікує найближчий місяць? А, ну, я б сказала, приємна. Дивіться, оцей стан, в якому ви перебуваєте, ця розпач, це зневіра, це якесь таке, знаєте, розчарування, воно зміниться і зміниться по справедливості, бо ви цього заслуговуєте насправді. І це буде заслуговуючий, заслугований вами відпочинок. А четвірка жезлів зачасту програється як така, знаєте, приємна е, подія, яка може програтися як е, відпустка, як поїздка кудись, як е, святкування якоїсь дати, наприклад, чийогось весілля, дня народження, щось таке, коли збираються люди, коли є приємне спілкування, є е, відпочинок, є е, приємні емоції. І оця розрада, вона вам дуже-дуже буде е, такою несподіваною з одного боку, а з другого боку дуже корисною, тому що недаремно поряд випадає карта справедливості. Ви заслугували на цю подію, на приємні емоції, на відпочинок, те, що дасть вам енергію, те, що вас підтримує у цій ситуації. Ну, чекайте.